Come as you are and leave as you please. As long as you're pleasing me, baby. Do what you want, you're not mine to keep. As long as you're driving me crazy. They say lovers never make it without someone.
Добрий вечір. Ми з України. Були питання у нас по розеточкам водяним, по освітленню. Давайте все по порядку і почнемо з розеток. Е, я навіть не знаю, що по ним, якщо чесно, і розповідати. Річ дуже крута. Ось. Зараз ми підійдемо до першої, але взагалом я хочу розказати взагалі про систему поливу, яка в нас на ділянці. Вона у нас літня, відключається вона у нас, ну, коли вже похолодніше. Вона у нас е, мілко заглиблена, тобто це десь е, ну, тридцять сорок сантиметрів. Максимум, ну, мінімально, то півтора штика лопати я копав. Тому питання, коли мені пишуть і е, побажання, що треба закопувати на сімдесят-вісімдесят сантиметрів, воно трошки не актуально, тому що я кожну осінь його відключаю і спускаю воду. Так як в нас дім знаходиться зверху, так, оця площадка, де ми зараз знаходимося, це верх нашої ділянки, а низ нашої ділянки знаходиться, ну, <laughs> знизу, <laughs> да, а, в кінці нашого городу. Тому, коли я беру, наприклад, відкриваю кранік там, на мене от є точка ще, ми вам показували, там, де машина стоїть, трошки лівіше, я для е, цієї, для автомийки зробив собі там точку водяну. Е, я там відкриваю клапан і відкриваю клапан саме останній, саме низький. Тобто в мене з самого верху, да, відкритий клапан і з самого низу. І таким чином в мене вся вода повністю сходить зі всієї системи. Так що ваші застереження, що може розірвати там щось, все, не хвилюйтесь, тут все прораховано і все нормально. Давайте зараз пройдемо ми до верхньої самої точки нашої, про яку я розповідав. Ось вона у мене тут.
Бачите, розеточка, ось вона закривається. Все. І ось такий є штекер. Вони є двох видів. Я купую собі з таким поворотом на дев'яносто, а є рівні. Рівні мені не подобаються, тому що рівний стирчить шланг догори. І, коротше, мені не, ну, його так проще, ну, легше, легше засунути туди. І ця е, історія отак працює. Тобто тут є гачок, давайте покажу гачок, який е, кріпиться, ну, тут є бортики, і він чіпляється за нього. А всередині там клапан. І ось як це виходить. Оп, все. Вон, видно, що трошки потекла водичка, але це нічого страшного. І давай сюди пройдемо, покажу, що воно все працює. О! І таким чином в нас влаштована повністю вся поливна система на ділянці. Штука реально дуже зручна, тому що ти не ходиш, не спотикаєшся. Є мінуси. Мінуси заключаються в тому, що коли ти йдеш газонокосілкою чи трімером, якщо ти кришку підняв, її розбиває, ну, просто на клоччя розбиває. Зараз я в інтернеті знайшов, що вони продаються окремо, так що можна купувати, не стіснятись там їх ломати, бити, коротше. Все продається зараз поштучно, так що кайфово. Тому що раніше приходилось <laughs> в зборі це все купувати, що дуже дискомфортно було. А, купував ці розеточки я в Епіцентрі. Там на той час було два вибори, трошки дешевші і прям гіпердорогі. Я взяв собі дешеві, там по двісті гривень, тому що гіпердорогі вони там по дев'ятсот з чимось були. Я такий думаю, та ну нафіг, коротше, реально. Але я взяв саму розеточку дешеву, а патичок, отой паличку, да, я взяв подорожче, тому що вона буквою Г. Чомусь рівна паличка коштує там на сто гривень <laughs> дешевше була на той час. Не знаю, чому так. Через цей, ну, може, там складніше в виробництві, але для мене це загадка була. Ну, купив я собі три штучки тих паличок. Ось, дві нам з головою вистачає, якщо чесно. А третю я взяв про запас, мало ли там собачки згризуть, то буде, коротше, ще одна. Зараз покажу вам розеточки, які на ділянці у нас. Ось перша розеточка з цієї сторони, з цієї сторони їх три штучки. А, три штучки для того, щоб вистачило на цю сторону, тому що це перша, потім по центру одна і друга в самому кінці.
е, ділянки, щоб ми могли покрити праву сторону і ліву сторону до центру спокійно коротким шлангом. Потім з іншої сторони, з іншої сторони, в мене розеточки <clears throat> тільки дві. Перша знаходиться ось тут, біля басейну. Ось вона. Ой, десь тут. Де ти? А, ось вона. Ось тут у мене розеточка. З цієї розеточки наповнюється басейн, буде поливатися грядка, сюди все поливається. І друга розеточка в мене нижче. Це сама низька точка в нас на ділянці. Вона розташована з тієї сторони, ну, біля кучі компостної. Пройдемо, покажу, де вона знаходиться у нас. Вона знаходиться в крайній точці, щоб можна було дістати, ну, шлангом, як я і розповідав. У мене короткий шланг, там метра п'ять-сім. І я таким шлангом дістаю з любої точки. Ось в мене розеточка. Які помилки були в мене при монтажі? Я не знав, на якій висоті краще їх роз, ну, розташовувати. Якщо ви побачили, в мене одні е, дуже низько стоять, а інші високо. І я зрозумів, що потрібно було робити все-таки високо. Тому що ґрунт, да, в нас він, ну, має свойство підніматись. Кроти, да, так як тут багато води, тут е, завжди черв'ячки, там всякі е, жучки пол, повзають, і сюди стягуються кроти. Ось, і вони тут живуть, вони проривають і піднімають, спушують той ґрунт. І з часом, з часом дуже важко встромити шланг на тій паличці, тому що земля висока, там та шапочка, вона в землі, і треба, щоб встромити, треба розкопати трошки тієї землі і встромити. Тому, коли будете їх встановлювати, я раджу десь від землі, щоб шапочка була десь, ну, не нижче п'яти сантиметрів. Це от хоча б. Так, коли будете йти там газонокосаркою, це буде незручно, але, але буде потім зручно. Як варіант, як варіант, це от бюджетний варіант, просто в землю закопав і все, і забув. А, більш дорогий, я зараз на, роздивляюсь, це такі якби невеличкі колодязі, як я от у себе на стояночці зробив. Просто вкапується він і все. І ніколи проблеми ви такої не побачите. Воно буде скрито, ти вже будеш спокійно газонокосаркою тут їздити і проблем не будеш знати. Зараз є такий дискомфорт, так що Отака штучка. Ну і з приводу освітлення, що у нас тут є? У нас є такі світильники, вони квадратної форми. А, я, якщо чесно, не пам'ятаю, що це за фірма, але я ними дуже задоволений. А, поясню чому. Коротше, по-перше, це дизайн. Вони пласкі, квадратні. Я люблю такі форми. Він дуже класно світить. А, їм вже півтора року, але проблем з ними взагалі нема. В нас є з чим порівнювати, у нас є ще на терасі світильники, вони здохли, напевно, <laughs> ну, я так думаю, вже через півроку користування вже один замігав, і десь через тижня два-три вже і інший здох. З цими світильниками проблем нема. Вони в нас що з цієї сторони, внутрішньої дачі, що і з зовнішньої сторони. У нас так само такі самі світильники. Включаються вони у нас з дому, з прихожої. Купував я їх в Епіцентрі. На той час вони коштували вісімсот, ну майже дев'ятсот гривень. Але, але воно того вартувало. Реально, вони дуже круті, вони дуже стильно дивляться. Ну і якість в них реально хороша. Вони працюють від е, мережі двісті двадцять. Е, сюди підходить дріт звичайний. Якщо шапочку ми знімемо, тут в мене розподільча коробка, у мене під кожною шапочкою знаходиться розподільча коробка. Що тут, що тут, що, ну, там на воротах відкатних. З цієї розподільчої коробки я випускав дріт два на нуль сімдесят п'ять, так як вони не дуже багато їдять, лампочки ці. Тут товстіше і не треба. І все. Потім в мене ці два стовпа, вони з'єднані трубою. Я прокинув дріт на цю сторону і підключив цю лампу. Якщо у вас будуть ще якісь питання з приводу там освітлення цього крутого, ну, мені дуже подобається, він для мене дуже крутий домофон, чи з будь-чого, пишіть, задавайте питання, будемо знімати відео на цю тему.